Так, і так ми розпочинаємо. Вітаю, шановні учасники. Сьогодні у нас із вами чергова зустріч із тьютором. І перше, про що я хочу оголосити, це про таку невеличку перерву, але із індивідуальним підходом. Про що йдеться мова? Ваше керівництво звернулося із проханням, аби на тиждень ми трошечки почекали, припинили процес навчання задля того, аби інші користувачі, викладачі вашого закладу змогли приєднатися до нашого курсу. Але ця перерва, вона буде індивідуальною, з індивідуальним підходом. В чому це буде проявлятися? Як ви знаєте, сьогодні ви отримали інструктивного листа, це лист номер 3, але він містить найменшу кількість, абсолютно найменшу кількість завдань. Тобто це дуже мало, це мінімум, який є, і тому працюємо так. Ті, хто приєднався і встигає все зробити вчасно, вони можуть опрацьовувати далі цей третій інструктивний лист. Ті, хто приєднався до нашого курсу, але до цього часу не встигли виконати всі завдання, у вас якраз буде цілий тиждень, аби надолужити і синхронізуватись із усією групою. Ну, а якщо у нас будуть ще користувачі, які будуть мати бажання приєднатись, ми їх любо запрошуємо, будь ласка. Саме головне в тому, що завдання, які є, їх дійсно можна протягом одного тижня всі надолужити. Тому ми про це з вами так і домовляємось. Ще раз звертаю увагу для тих, хто тільки що до нас приєднався, що зараз у нас тиждень, протягом якого ви можете абсолютно спокійно надолужувати і виконувати завдання, які ви не встигли зробити. Чому це можна зробити? Тому що третій інструктивний лист передбачає дуже малу кількість і дуже прості завдання. Ну, а зараз традиційно я оголошую про те, що під час нашої зустрічі ми зробимо невеличкий аналіз того, що ви вже виконали, які завдання, з якими ви працювали, і що ж містить цей третій інструктивний лист, що нового ви отримаєте і як з цим працювати. І так, зараз нагадую вам, що у нас працює інструмент запитання і відповіді. Вам Електронною скринькою минулого разу ми надсилали відповідне навчальне відео, його можна знайти також і на сайті. Тобто ви можете протягом нашої зустрічі задавати питання. А я включаю режим демонстрації екрану і звертаю вашу увагу на те, що ми проробили, з чим ми працювали, що нам треба ще доробити. І так, зараз ви бачите головну сторінку нашого курсу. І, як ви бачите, у нашому календарі одразу є видимими, я зараз тут рухаю вказівник миші, видимі групи для чатів, які будуть проводитись у групах, до яких треба було записуватись і виконувати завдання. Це було завдання другого інструктивного листа. Що ми тут робили? Ми вчилися, я вам дуже раджу, якщо ви пропустили ці кроки, будь ласка, надолужте, прочитайте, подивіться на ті статті, які для нас є важливими, цікавими. Ми вчилися правильно писати листи. Річ у тім, що дуже часто, ось подивіться, я вам зараз покажу, дуже часто користувачі надсилають листа ось такого. Є від кого, але в дужечках зазначається без теми. Ну, вважається, що така робота з електронною скринькою є некоректною через те, що ми домовляємося, що у листі має бути обов'язково тема повідомлення і, відповідно, адреса, кому ми надсилаємо. Це правильно і коректно. І вашим завданням було написати листа т'ютору. Деякі у табличці діяльності отримали, зараз я її відкрию, жовтенькі клеточки із коментарями. Зараз вони завантажаться. Шановні учасники, зверніть увагу, що біля кожної жовтої клітиночки у нас є коментар. Коментар можна прочитати тоді, коли ви встановлюєте вказівник миші на цю кліточку, і тоді ви можете прочитати, що треба зробити. Перше завдання – написаний лист т'ютору. Дорогі учасники, лист має бути написаний відповідно до інструкції. У нас є відеоінструкція, у нас є текстова інструкція. Будь ласка, будьте уважними. Річ у тім, що лист т'ютору – це не просто повідомлення, там «вітаю, мені там подобається навчання» або щось подібне. Ні. У листі т'ютору, ну, по-перше, в самій інструкції ви бачите довідочку, як що виглядає і як що ви робите. Так ось, у листі т'ютору, ось це саме на цій сторіночці, яку я зараз вам показую, у вас чітко зазначається, що ви пишете листа за адресою antonichka@gmail.com, але у полі тема треба ввести ось таку фразу «код» і потім Gmail перші враження. Але, дорогі колеги, не плутайтесь, замість слова «код» у вас мають бути цифри. Не текстовий варіант, код я просто пишу у загальному вигляді для того, аби було зрозуміло у загальному для всіх. Ви ж маєте замість цього слова код написати свій код у цифровому варіанті, наприклад, 23, 44, 1, 2, 5 і так далі. Зверніть на це увагу. А тепер важливо, у самому змісті повідомлення ви маєте дати відповідь на ось таке питання. Ви ознайомились зі статтями і скопіюйте просто із статей, що саме вам сподобалось, яка перевага сподобалася якнайбільше. І вигляд вашого листа тоді буде десь ось орієнтовно такий, як на малюночку. Тобто у вас є цифра з вашим кодом, далі написано Gmail перші враження, кому ми пишемо тьютору і, відповідно, текстове повідомлення. Саме ось такі помилки і є у нас у написанні листа тьютору, і що треба зробити? Якщо жовта клітиночка, ви маєте це завдання переробити, а потім, після того, як ви його переробите, взяти і змінити колір, для того, щоб тьютор знав, на коричневий. Тоді я буду знати, що ви це завдання вже переробили, і можна його перевірити знову. Тепер наступна інструкція була щодо створення контактної групи, спеціальної групи для того, щоб легко писати листи, так як пишу, наприклад, вам я. Подивіться, як це робиться. Я натискаю кнопочку «Написати». Потім у полі «Кому» я тільки зазначаю назву або початок назви групи, наприклад, ось наша група, і, обираючи зі списку потрібну назву, автоматично додаю до поля «Кому» всі-всі-всі потрібні адреси. І таким чином я можу легко створювати листи і розсилати інформацію. Яка була основна помилка? Вона також зазначена у коментарі. Річ у тім, що до контактної групи, для того, аби я могла перевірити ваше завдання, треба було додати і т'ютора також. Якщо ви т'ютора не додали, це означає, що до мене лист не надійшов, і я його просто не бачу. Що треба зробити? Це треба цей лист переслати Як ми пересилаємо листи? Їх можна переслати ось таким чином. Ви відкриваєте лист, далі у нас є, ось подивіться, тут у правому верхньому куті кнопочка зі стрілочкою і є пункт «Переслати». Вибираєте «Переслати» і пересилаєте ще раз, тільки додаєте вже т'ютора до цього листа, щоб я побачила. Далі, у нас цього тижня відбувалися чати індивідуальні із т'юторами. Про це у вас також були повідомлення у вашому календарику. Ось ці часові терміни, коли треба було виконувати ці чати. Дорогі колеги, якщо ви, а у нас таких учасників є декілька, якщо ви не встигли пройти індивідуальний чат або груповий чат, ви не засмучуйтесь, ми цього тижня робимо перерву, не поспішайте. Наступного понеділка буде розклад додаткових індивідуальних та групових чатів. Тобто не хвилюйтесь, зараз надолужувати це терміново не треба, вже виконайте це завдання і з наступного понеділка, а поки що буде перерва. Далі продовжуємо аналіз минулого інструктивного листа, і завершується він тільки тим, що є інструкція, як викликати т'ютора і запросити. Звертаю вашу увагу, що, дорогі колеги, давайте домовлятись так, вас багато, я одна, тому ми притримуємося все ж таки розкладів і графіків, які я вам пропоную, через те, що всім має бути комфортно співпрацювати, і вам, і мені. Тому намагайтесь, я даю декілька часових термінів, ось ви бачите, як і на чати з т'ютором, так і на групові чати. І ще раз нагадую, зараз, в принципі, можна не брати участь, а з наступного тижня будуть оголошені терміни додаткових індивідуальних та групових чатів. Так от, намагайтесь витримати час, особливо це стосується групових чатів, адже ми маємо зібратися групою для того, аби поспілкуватися. І останнє, що треба було зробити, це працювати із вибором часу для групового чату. Зараз є, і попрацювала у нас сьогодні група перша. На завтра ось у нас вже записались учасники до другої групи, можна ще дописуватись, ви бачите, є ще вільні місця. Третя та четверта група. Ви самі обираєте час, коли вам зручно, вписуєте тільки свій код для участі. Ще раз наголошую, якщо ви не встигаєте, ви спокійно зупиняєтесь, наступного тижня будуть додаткові, відповідно, терміни для роботи. Тепер щодо, можливо, є якісь запитання. Шановні колеги, я нагадую, що у нас працює інструмент запитання-відповіді. Якщо у вас виникли під час моєї доповіді, мого аналізу якісь запитання, будь ласка, надсилайте, я із задоволенням дам відповідь. Поки я чекаю запитання, я трохи прокоментую і дам деякі поради щодо роботи із наступним листом. Це третій інструктивний лист. Як я і сказала, він найпростіший і містить найменшу кількість завдань для того, аби ви мали можливість наздогнати, перепочити тощо. Включаю демонстрацію екрану і відкриваю, ось він у нас на головній сторінці одразу опублікований наш третій інструктивний лист. Що ми у ньому маємо зробити? Ну, перше, це поспілкуватись у груповому чаті. Зверніть увагу, що окремо кольором вам виділена приміточка, що самостійно організовувати груповий чат не потрібно. Чому? Через те, що якщо кожен із вас буде всіх запрошувати до групи, то всі будуть сидіти кожен в окремому чаті, а не у одній групі. Тому домовляємося, що чат організовую я і запрошую вас я. Далі, напередодні спілкування кожна група отримує спеціальну інструкцію. Ця інструкція стосується безпосередньо діяльності у самому груповому чаті. Зараз ви побачите, як я зі свого диску завантажую вам спеціально цю інструкцію, аби ви могли із нею ознайомитись. Ще раз наголошую, що вам така інструкція напередодні роботи вашої групи, буквально за півгодини, за годинку, прийде ще раз ось така інструкція. Ви зможете з нею ознайомитись, як організовується груповий чат, як відкрити вікно на весь екран, так, аби вам було видно всі повідомлення. Ну і саме головне, коротко прописано ваша діяльність, як працює група, що треба обрати спікера, тайм-спікера і хто що робить, які права, що виконує і яким чином. Нагадую, така інструкція, аби не засмічувати вашу скриньку, прийде якраз напередодні вашого спілкування. Тепер ми поспілкувалися у груповому чаті і маємо виконати одне єдине завдання, а саме створити на нашому сайті візиточку. Зверніть увагу, це постійна проблема, з якою стикаються різні учасники. Зараз мій сайт виглядає таким чином, що у нього вгорі, і це дуже важливо, є ось тут праворуч 4 кнопочки для редагування. Ось я зараз рухаю тут вказівник миші у правому верхньому куточку. Є кнопка «Редагувати», «Додати сторінку», інші дії та спільний доступ.
Саме головне, чому я це показую? Ці кнопочки з'являються тільки тоді, як ви здійснили вхід до сайту. Це дуже важливо. Чому? Зараз я вам покажу, яким чином у нас виглядає сайт. Треба переключитись між вікнами. Одну хвилиночку. Для того, щоб вам було гарненько видно. І так, подивіться, я спеціально відкрила сайт у новому вікні. Поки ви просто відкрили сайт, отак як зараз, цих кнопочок ось тут праворуч, їх немає. Тепер, що будете робити кожен із вас? Кожен із вас, ну, по-перше, отримає листа, у якому написано, що ви можете редагувати сайт і ви можете перейти за посиланням. А по-друге, це на майбутнє, подивіться всі зараз уважненько у низ, у лівий кут. Ну, це не зовсім лівий, у мене великий екран, тому близько по центру. Подивіться, зараз я тут рухаю вказівником миші. Всі Google сайти побудовані таким чином, що у нижній стрічці ви бачите ліворуч крайнє посилання, яке має назву «Увійти». Так ось, увійти – це не просто відкрити сайт, а це здійснити вхід. Тобто натиснути на посилання «Увійти», а тоді вписати свій логін і пароль. Після виконання цих дій обов'язково у вас з'явиться можливість редагувати сайт і його опрацьовувати. Поки ви не увійшли до сайту, цього робити не можна. Тому зупиніться і ще раз запам'ятайте, вхід до сайту і просто відкрити сайт – це різні речі. Відкрити сайт ви можете в будь-який момент і його переглянути, а ось для того, щоб щось на ньому зробити і відредагувати його, вам треба здійснити вхід. Тепер давайте подивимося, що ж у нас є у нашому завданні. Так. Знову у нас є інструкція, і нам треба на сторінці візитки. Візитки у нас знаходяться, ось я зараз тут рухаю вказівником миші, на лівій вертикальній панелі. Ми переходимо до цієї сторіночки, і на цій сторінці ми маємо що? Створити новий допис. Ця кнопочка, нагадую, буде доступна тільки тоді, коли ви увійдете до сайту, і ви зазначаєте свій код і пишете коротеньку інформацію про себе. Ось це називається візитка. Але потім, після того, як візитка створена, вам треба її зберегти обов'язково і додати посилання на цю візитку до нашої сторінки учасників. В інструкції чітко зазначається, що адреса візитки береться вгорі, в адресному рядочку браузера, це треба виділити, скопіювати. А далі ви переходите, у вас підгрупа номер 5, і ось бачите, у нас вже деякі учасники створили візиточки, але із помилками. Ви маєте натиснути кнопочку «Додати елемент» і далі вписати свій код учасника. Ну, я напишу такий, який поки що не існує, наприклад, 45. І тепер дивіться уважненько. Ось я зараз виділила. Про стовпчик у нашому списку говорить ось такі два поля. Перший – це веб-адреса, другий – це текст, який показується. Веб-адреса, сюди ми правою кнопочкою натискаємо «Вставити» і додаємо відповідно те посилання, яке відповідає нашій візитці. А ось там, де поле «Відобразити текст», ми пишемо той текст, який хочемо бачити, наприклад, візитка. Потім, коли ми це написали, ще раз зверніть увагу, що блок «Візитка» складається із двох частин. Це веб-адреса і текст, який показується. Натискаємо кнопочку «Зберегти», і що ми отримуємо? Подивіться, будь ласка, тепер, чим відрізняється мій допис від того, який зробили учасники. У вас код, але тепер написано слово «візитка», а не ось така комбінація символів. І далі кожен із вас має себе перевірити, яким чином. Просто натисніть на своє посилання на візиточку і подивіться, чи відкривається ця візитка. Якщо все правильно, то ви побачите свою візитку. Якщо ні, то ви будете бачити, що посилання не спрацювало і переходить кудись у непотрібне місце. Тоді треба редагувати. Як ми здійснюємо редагування? Дивіться, якщо ставимо вказівник миші на якийсь рядочок, він підсвічується жовтим кольором. Ми на ньому можемо натиснути і знову міняти ось ці адреси, написи, все як нам треба за завданням. Я зараз цей елемент вилучаю, тому що він мені не потрібний. Тобто ось це все, що потрібно зробити для нашого завдання. Не так багато, а саме взяти участь у груповому чаті і зробити свою візиточку, посилання додати до сторіночки підгрупи. Не забути при цьому поставити відміточки про виконання і на цьому все. Ось такі невеличкі завдання ми отримали на цей тиждень. І, будь ласка, я чекаю запитання. Поки запитань немає, я хочу звернути вашу увагу на такий сюрприз, який ви всі маєте. Дорогі колеги, річ у тім, що всі ви зараз працюєте із аккаунтами KMU Edu.ua.
І це у вас підключена для вашого навчального закладу система Google Apps. Так от, у навчальному курсі, коли ми розглядаємо Gmail і аккаунт Google, ми говоримо про персональний аккаунт. І на нього є обмеження. Обмеження стосується дискового простору 15 ГБ. А тепер сюрприз. Через те, що ви знаходитесь у системі Google Apps, у вас обсяг дискового простору є необмеженим. Тобто не 15 ГБ, а стільки, скільки ви хочете. Оце такий у вас є сюрприз. Зараз я чекаю запитання, поки що запитань немає. Тоді ми будемо завершувати нашу зустріч. Нагадую, що ми домовилися, що цей тиждень ми трошки перепочиваємо. Ті, у кого є бажання, можуть взяти участь у груповому чаті і створити свою візиточку. Всі інші приєднуйтесь, будь ласка, до нас. Ті, хто приєднався, не було часу, надолужуйте всі завдання. І не забувайте про те, що запис нашої трансляції, він обов'язково буде доданий до нашої сторінки навчання. І крім того, ви можете абсолютно спокійно за потреби писати мені листи, задавати запитання. І саме головне, ті, хто вже випробували чат, саме чат індивідуальний, це завдання було поспілкуватися з тьютором, ви також можете свої запитання писати у чаті. Це набагато легше і простіше, ніж створювати електронний лист. Тим більше, що історія всіх чатів, вона у вас зберігається. Це така особливість Gmail, що текстові повідомлення у чаті, вони всі зберігаються, і ви можете в будь-який момент часу передивитись історію спілкування із кожним із користувачів. Ось саме таким чином. Ну, ось нам уже написали, що дякуємо за сюрприз, на здоров'я. Саме тому ми із вами і вивчаємо систему Google Apps, і далі будемо ще саме працювати із специфікацією. І якщо у вас більше немає запитань, тоді на все добре. Як зі мною зв'язатись, задати запитання, ви знаєте. Успіхів, продовжуйте працювати. До нових зустрічей, всім до побачення.